Для Запоріжжя наразі відомо про більш ніж десять кабів, які були направлені безпосередньо по обласному центру. В трьох районах міста Запоріжжя є безпосередньо руйнування: це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Наразі нам відомо про один зруйнований багатоповерховий будинок, а також відомо про щонайменше п'ятнадцять приватних будинків, які зруйновані. Також є щонайменше п'ятнадцять будинків багатоповерхових, в яких повилітали вікна, двері. Наразі також одна жінка перебуває ще під завалами. Всього нам відомо про шести поранених людей, двоє з яких госпіталізовані до обласної та міської лікарні безпосередньо. Комунальні служби наразі будуть проводити ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Оперативно виконують свою роботу рятувальники, поліцейські. За це, звичайно, ми їм дякуємо. Всім мешканцям, які постраждали, наразі буде надана допомога від наших соціальних служб та наших міжнародних донорів. Все.
Загиблих наразі немає, тільки постраждалі.
Наразі нам невідомо про жодну загиблу людину, відомо про шести поранених людей.